Как говорят на Востоке, гость ишак хозяину.
И я хочу э, только извиниться. Честно вам скажу, там два кусочка таких лежат, я думаю, я съем только один кусок.
Вот оно, братан, в Китай пошло.
Ну що ж, диктатор Путін таки принизився перед Сі Цзіньпіном. І все це заради єдиного. Єдине все, що вдалося вичавити диктатору із цього візиту, то це просто картинку пропагандистським російським телеканалам. І вона вдалася. А якщо розглядати взагалі візит Путіна до Китаю предметно, то ця зустріч була абсолютно в інтересах Китаю.
Того времени, семьдесят пять лет назад, она часто исполняется. И в нашем есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем, братья навек».
七十五年前，有一首歌曲是歌颂中苏友谊，如今在大街小。
Все, про що говорили сторони, вказує на знецінення національних інтересів Росії. Путін вчергове заплатив за картинку торговельними та економічними перевагами для Китаю. Росія продовжила постачання своїх сировинних ресурсів до К Н Р, також збільшила квоти на сільське господарство. І наступного разу, коли ви в новинах почуєте, що десь у Сибірі пожежа, то знайте, що це готується чергова партія російського лісу їхати до Китаю.
Витя, Сибирь горит. Специально подожгли Сибирь, чтобы вот так вот грамотно все воровать, чтобы все по документам было ровно. А это сгорело. Оно не сгорело. Вот оно, братан, в Китай пошло. Вагонами. Вот Володя мутит как. Вот так вот.
Загалом всю дорогу Путін тільки й робив, що вибачався та підлизував китайському господарю та загалом його народу.
И я хочу э, только извиниться перед э, жителями города за то, что с нашим приездом, я это увидел, э, приняты такие достаточно жесткие меры обеспечения безопасности. Это, ну, я не виноват, честно могу сказать. <laughs> Но, но местные товарищи работают профессионально, жестко, я все понимаю. Наверное, так и надо. Но, во всяком случае, это вызывает э, определенные неудобства для граждан. Здесь пресса работает. Извините, пожалуйста. Значит, мы скоро, <laughs> скоро уедем. У вас жизнь вернется в нормальное русло.
І після перемовин російську делегацію годували качкою по-пекінськи, оркестр грав там різні російські пісні, наливали заморські вина та китайську горілку.
И вот вчера э, мой друг и председатель э, ка эн эр угощал меня вот такой уткой по-пекински.
Честно вам скажу, там два кусочка таких лежат, я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел второй, понимаете, <laughs> уж больно было вкусно.
А ще Путін вирішив поставити вінок. Подивитися зі сторони, як виглядатиме вінок вже зовсім скоро і на його могилі. А ще з дуже цікавого. Учасникам делегації видали ось такі блакитні, срібні та золоті значки. Злі язики відразу виявили аналогію з пайдзою. У часи Золотої Орди кожен подорожній, який мав пайдзу, перебував під захистом хана. Ну, до прикладу, власники золотої таблички вважалися почесними гостями, їх не обшукували. А ті, кому дісталася кольорова, не викликали довіру. І от тому підтвердження. Сергія Шойгу, той, що вже секретар Ради безпеки, то його не одразу пустили на переговори Путіна та Сі Цзіньпіня, адже організаторам не сподобався його значок. Тож Шойгу просто довелося стерпіти всі приниження, чекати не одну і навіть не дві хвилини, перш ніж питання все-таки вирішилося на його користь. Ну, можливо, китайці прийняли Шойгу за обслуговуючий персонал. Немає золотого значка, значить, ти ніхто. Ну, бо просто показали своє ставлення до гостей з Росії, адже міністра фінансів Р Ф трохи раніше також посадили в автобус просто до журналістів.
Много разных саммитов, много разных визитов видели, и много там бывает, что происходит. Вот к таким ситуациям как относитесь, вот как сейчас? Раз и в автобусе с журналистами оказались.
Здорово. Главное, как конечный результат, что мы попали до той точки, куда нужно было попасть. Да, и в данном случае сейчас это театр.
Мгм.
Вот. Поэтому мне без разницы на чем. Да, мог бы и пешком дойти, я просто не знаю. <laughs> Вот, поэтому всякие случаи бывают. Всегда надо выходить, находить выход из разных ситуаций.
А лідер Сі не став зустрічати Путіна біля трапа літака особисто. І ось тільки послухайте, як конячка Лавров вирішив назвати свого господаря.
Сегодня и завтра очень подробный и обстоятельный визит нашего президента сюда, в том числе приготовлены, так понимаю, неформальные какие-то моменты. Чаепитие, может быть, да? Можете рассказать что-то вот неформальных?
Вы знаете, гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Все эти детали были согласованы по линии протокола, так что все зависит от, от хозяев. А мы, вежливые люди, В гостях тем более.
Ну і загалом, під час спільної прес-конференції просто неозброєним оком було помітно, наскільки Сі Цзіньпін був спокійним, впевненим, а от Путіну було ну дуже дискомфортно. Видно, що йому незвично перебувати на зустрічі такого високого рівня. У підсумку Китай не сказав, що буде підтримувати Росію зброєю, залишившись у межах своїх обіцянок Заходу. Але при цьому Пекін буде доїти путінську Росію, допоки там є ось такий лідер, який готовий заради просто фото здати усі національні інтереси. Друзі, обов'язково у коментарях напишіть, що думаєте про цей візит Путіна до Китаю. Поставте лайк і підпишіться на наш канал. І чекайте від мене на наступний випуск.